Всім вітання, друзі! AutoMarket Rivne на зв'язку. Хочемо показати вам такого фургона. Це в нас Man Tge 2019 року, однокатковий, в дуже гарному стані. Все ціленьке, гарненьке, без всяких зауважень. Всі чотири колеса в дуже гарному стані. Має бокову дверку, сходинку, гідробор. Тут все ціленьке, гарненьке. Довжина будки йде на 4.40, ширина 2.20 і висота 2.30. Тут все також в ідеалі. Водійське сидіння пілот з підкачкою спинки, з двома підлокітниками. На кондиціонері, клімат-контроль, на механіці. Салончик в дуже гарному стані. Двигун іде у нас 2 літри дизель, 180 кінських сил, 130 кВт. Ось такий от красень. А ціна його 21 900. Все, всім гарного дня.